Тепер кілька слів про цих, ці два романи. Це в мене найтонші романи, бо я їх написав вже десь понад десяток. Це для мене дуже важливі, ті, які мали, скажімо, такий розголос навіть і міжнародний. Це роман, звичайно, про Чорнобильську катастрофу. Марія з полином наприкінці століття. Він перекладений на сорок дев'ять мов світу. Це дуже багато, звичайно, як для українського письменника. Я прекрасно розумію, що якоюсь мірою тут, даруйте мені, що я так кажу, але можу взяти в лапки заслуга Чорнобильської катастрофи, бо всі хотіли про це прочитати. Я відразу, коли гухнув Чорнобиль, я сів у свою машину і поїхав у зону, і жив там півтора місяця, спав там із цими солдатиками і у підземеллях Чорнобильської цієї станції і тому подібне. І написав цей роман, дуже гарячий, такий, може, нервовий навіть, я би сказав, роман. Я дуже радий, що він є, і досі він ще перекладається, в деяких країнах його видають. Це роман автопортрет з уяви, про прообразом якого стала геніальна українська художниця, жінка, неграмотна фактично жінка із села Катерина Білокур, якої ніхто не вчив мистецтва. І Пабло Пікассо, коли побачив її роботи у Парижі на виставці, то сказав: якби мені Бог дав такий талант, то я був би в три рази видатнішим художником, ніж, ніж я є. Роман мій, який був написаний перед цим, уже в депутатському моєму, значить, статусі, роман «Криза». От, е, мені дуже сподобалась його екранізація, мене екранізували е, чимало, але все це було якесь таке, ну, режисер, як правило, намагався все зробити по-своєму, і там це вже була не екранізація, а щось таке дуже, е, дуже далеке від цього. А тут якраз я дуже радий, що це справді одеський е, кінорежисер, молодий кінорежисер Ястремський, який зняв, ну просто, мені видається, дивовижний фільм, який відповідає і духу роману, в ньому там є все, є гумор, є, є трагізм неймовірний цього занепаду українського села, його духовності, його якихось соціальних, так би мовити, рівнів. Цей фільм ми возили з ним до Індії на фестиваль, і я дуже переживав вже, коли ми прилетіли в Індію, я тоді згадав, що у романі і у фільмі є один епізод, де останню колгоспну корову везуть, бо померла колишня головиха, і везуть цю корову її на похорон. І поки від ферми її довозять до неї, то залишається тільки хвіст і роги на возі. І я думаю, це ж е, е, індійці, вони ж, для них корова це священне, вони це як побачать, що отак українці таку наругу роблять. Але ви знаєте, я був здивований, що в залі був такий приємний цей шелест, ну, хороший переклад був. Ну і вони, звичайно, зрозуміли, що ніхто не хотів ображати їхні, так би мовити, святині.
Ну, а потім раптом мене осінила, скажімо, така думка про те, що, слухайте, Яворівський, ти ж віддав двадцять з гаком років цій бездарній нашій українській політиці, результати якої дуже такі, скажімо, приблизні, м'яко кажучи. Ось. Може, віддав найкращі роки, коли я міг написати ще з десяток своїх романів, а я віддав їх на мітинги, на, на якісь обстоювання якихось ідей і тому подібне. А хто ж напише? Ти так близько знаєш цих політиків, цих президентів і таке інше. Хто ж напише про них? В нашій літературі, скажімо, тих радянських часів, ну там найвище це було, може, секретар райкому партії, і то обов'язково мав бути позитивний герой він і тому подібне. А хто ж напише про верхні ешелони української нашої цієї влади? І тоді так виникла ідея написати роман «Найдовша ніч президента». Документальний, тут, тут багато чого документального, герої дуже легко впізнаються, але, звичайно, прізвища їхні зовсім інакше, бо якби я написав їхні прізвища, то я, мабуть, або був би вже там, де Юля, або, значить, може, навіть ще і далі. Через те всі прізвища, імена змінені. Єдине, що є ситуація, що це остання ніч, коли президент, ще діючий президент, переконаний про те, що він зробив дуже багато всього доброго, таке інше. Ось. І коли він під ранок довідується, що він програв ці вибори, він, звичайно, здається на милість можливого переможця, того свого вчорашнього конкурента. Самі розумієте, про кого йдеться. От, він називається Хам, скорочено, бо прізвище його Хазар Аркадій Миколайович, скорочено Хам. Алігатор ще вони його називають і тому подібне. І коли президент вранці хоче вже довідатися, розуміючи, що він програв, і він, звичайно, здається своєму конкуренту, що я буду тобі допомагати, все зробимо, ти переможеш цю е, Яну, вони її називають Янаконда, ну, прообраз Юлії Тимошенко, звичайно. Ось. І він хоче знати, як проголосувало його село. І він довідується, йому дзвонять і кажуть, на превеликий жаль, ваше село дало вам один єдиний голос. Але друга, друга сюжетна лінія, яка йде в цьому романі, вона абсолютно белетристична, абсолютно вигадана. Це молода, дуже красива дівчинка, десятикласниця, яка виграла конкурс «Красунь» обласний, закохується в сусіда студента сільгоспакадемії, який потім стає президентом. Вона народжує від нього дитину, але він фактично відрікається від цієї дитини. В неї дуже, дуже важко складається життя, не буду цього всього переповідати. Але найцікавіше це те, що коли він стає президентом, цей же ж сусід, дитина, дочка його, а її чоловіка незаконно посадили до тюряги.
І вона думає, що йому її помилувати набагато легше, вона думає, ніж мені зібрати репетицію сільського хору. Ну, як президент, щоб помилував. І вона їде до Києва, позичає гроші, живе на вокзалі, значить, там перебивається на цій воді, щодня ходить під адміністрацію президента, думаючи, що президент, як і всі нормальні люди, ходить на роботу, і що вона його перестріне, він її побачить, таке інше. І десь на якийсь уже там день над нею змилувався міліціонер і розповідає їй, каже, що ти тут стоїш? Вона розповіла, що вони з одного села, там таке інше. Він каже, він так не ходить, він заїжджає віте з тильного боку, кавалькада машин. Ти знаєш, що зроби? Ти купи квіти, і коли буде машина проїздити президента, ти візьми квіти, кинь йому на машину, а на грудях вчепи назву села, з якого ви, Городище воно у мене називається, це село. І каже, він тебе, якщо він пізнає тебе, зупиниться, і ти йому тоді розкажеш. Вона так і робить, тільки но замахується кинути квіти, їй заламують руки, затягують її в каталажку. І, звичайно, нічого вона абсолютно е, не вирішує, розчарована, а от і розчарована, вона все одно йому віддає оцей один єдиний голос у його селі. Цей роман вийшов, його дуже довго читали в адміністрації. Мені було цікаво, як Ющенко відреагує на нього. І якось, може, десь кілька місяців тому я летів літаком до Львова і дивлюся, Катерина Ющенко. А ми з нею дуже добре знайомі, на ти, вдома бував я в них ще в допрезидентські ті часи, поки він ще не був президентом. Вона пройшла повз мене і не привіталася. Ну, я в цьому виходжу у Львові, виходимо з літака, я сам до неї підходжу і кажу: Катерина, я прекрасно тепер розумію, що, мабуть, Віктор прочитав мій роман, якщо ти зі мною вже не вітаєшся. Ось. Вийшов цей роман, він мав такий е- розголос, мені дуже сподобався наш класик, е- прочитавши рукопис, я навіть тут виніс на цей неймовірної художньої сили, державної глибини, шекспірівської трагедійності, щойно прочитаний роман. Не знаю, дорогий мій Володю, що іще додати, щасливий вашою творчістю, Анатолій Дімаров, це наш класик, дев'яносто однорічний. Написавши цей роман, я думав, що я здихався цієї теми вже важкої, складної, самі ви розумієте, що герої себе дуже легко тут впізнають, там і таке інше. Але якось не вистачило мені одваги його написати, цей перший. А потім саме життя змусило, почекай, а що ж далі? Розпочався суд. Я зранку до вечора сидів на цьому суді, все це, все це вислухав, все це було на моїх очах, суд над Юлією Тимошенко. І, звичайно, не продовжити роман я просто-напросто не міг. Так народився цей роман «Лягти суд іде». Не встати суд іде, а лягти суд іде». Тут фактично багато тих героїв перейшли, перейшло сюди. І цей самий хам, який вже став президентом, от, весь його побут, всі його, так би мовити, значить, в машині, коли він їде з ескортом і постійно думає, от якби бабуся встала, вона ж думала, що я вже, значить, злодюга, закінчений і таке інше, а я такою країною сьогодні керую, он машин скільки довкола мене їдуть там і тому подібне. Тут є і прообраз цієї екс-прем'єрки, яку кидають до тюрми, і яка перед тюрмою останню ніч проводить у Софії Київській і розмовляє, викликає духів і предків своїх там і тому подібне. Тут є і колишній президент, якому вона свого часу сказала: люди, голосуйте за нього, а я готова в його штабі прати онучі. Пригадуєте, це документальна фраза, яка була нею тоді, тоді сказана. І він фактично на цьому суді її абсолютно здає. Ні за що, хоч уже й не потрібно там і таке інше, а він все одно, щоб її насолити. Але тут є, знову ж таки, друга лінія, чисто така, скажімо, белетристична, але вона лягає на цю ситуацію. Є молода, дуже красива студентка міліцейської академії у Києві, дівчина, дівчина в такому кореневому розумінні цього, цього слова. І міністр внутрішніх справ вирішує подати її до столу у день независимості, як вони кажуть, віддати цю, відвести цю дівчинку прямо в ложе президента і вітати. Мені видається, що я простежив цю її психологію. Справді, спокуса дуже велика. Їй обіцяють, там, що вона залишиться в Києві, її забере міністр у, у міністерство, дадуть їй квартиру, на що вона каже, а ваш же ж попередник дав квартиру своєму водієві, і ви його судите. То як же ви мені цю квартиру дасте? Тобто йде процес її такого дуже повільного усвідомлення того, що від неї хочуть і таке інше, і вона врешті-решт, вона повертається до свого хлопця і закінчується роман тим, дай Боже, щоб це було в житті, закінчується тим, що народ починає збиратися на Майдані, народ налаштований на революцію, на повстання, на бунт. І всі ці герої, кожен по-своєму, є такі, які тікають там і таке інше, але збираються на Майдані. Бо я вірю в те, що Україна обов'язково вийде на якийсь ось цей фінал.